У чернігівській школі №12 облаштовують дах на учбових корпусах та головному вході. Ремонтні роботи проводяться за кошти міського бюджету. Навчальний заклад побудували понад 36 років тому, і покрівля вже не витримувала навантажень та протікала. Ремонт мали провести ще у 2022-му, проте планам завадило повномасштабне вторгнення. Під час активних бойових дій від ударних хвиль та дрібних уламків дах зазнав додаткових пошкоджень.
Стандарти Радянського Союзу тоді, які були, вони не витримують уже цьогорічних навантажень і взагалі навантажень, які відбуваються на дах. Тому ці протікання перманентно ремонтувалися, але хочеться, щоб це було якось зроблено загально, і загально воно вже вирішувало багато проблем, тобто капітально і виглядало красиво, і не протікало більше.
На будівлі 12-ї школи вже частково демонтували покрівлю. Також облаштували дерев'яний каркас для нової. Ремонтувати дах планують у два етапи через особливості конструкції навчального закладу. Загальна вартість робіт – 22 мільйони гривень.
14 мільйонів – це на цей рік. До серпня місяця ми повинні ці кошти освоїти. І остача коштів на наступний рік – це корпуси 2. Тут буде вже не кроквяна система, а буде плоска покрівля, рубероїдна, над спортивною залою, актова зала і їдальня.
Наша школа настільки складно побудована, що тут не можна зразу покласти, наприклад, однакового виду покрівлю. Да? Шатровий дах, який ми мріємо про те, щоб він був, він може бути на певній відстані тільки покладений. Саме великий кусок у нас – це спортивна зала плюс актовий зал. Вони мають великий розліт стін, і розмір між ними не дозволяє покласти туди шатровий дах.
Ремонтні роботи не заважають навчальному процесу. Учнів попередили про ремонт заздалегідь, і вони спокійно на нього реагують. За словами директора, про безпеку дітей дбають особливо пильно.
Якщо треба перекривати якусь ділянку, значить огорожується стрічкою миттєво для того, щоб показати небезпеку, або перекриваються виходи зі школи, якщо там небезпечні ділянки з'являються. Тобто за тим і працівники школи, і робітники, які виконують у нас ця підрядна організація, вони обов'язково теж слідкують. Тобто безпека дітей в першу чергу, це треба розуміти, і це першочергова задача будь-якої організації, яка працює з дітьми.
Старий дах – не єдина проблема 12-ї школи. Зокрема, у навчальному закладі через аварійну стіну не працює басейн. А ще у школі мріють побудувати нову огорожу, викласти доріжки плиткою, оновити великий стадіон, провести термомодернізацію та встановити автоматичну систему регулювання тепла.